Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. Сьогодні вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас день Ікс, <laughs> якого я чекала вже давно. От, сьогодні нас покинуть двоє коней поки що. От. Це ті коні, що приїхали на випас. Хто слідкує, той бачив. От, приїхали два меріна і дві кобили. От. І сьогодні час їх забирати. Точніше, <laughs> я попросила, щоб їх забрали раніше, того що треба відлучати Аарона, треба відлучати Тірамісу, і мені треба буде забирати кобил додому, але цей один з мерінів, він не хоче оставатися на випасі, він іде за ними, і це дуже складно, тому що вдома мені немає як його тримати, закривати чи ще щось, щоб окремо його ставити. Та й просто я вже втомилася, <laughs> якщо чесно. Так, я зараз вам їх покажу, я до них прийшла. От, взяла з собою корду і хочу зловити два коня. Тут у нас всі, майже всі. Зараз покажу, тут у них тиха година. У них тиха година, двоє діжурять, троє. Решта сплять. Боже, вони тут всі разом. І ці теж, нічого собі. А я вже думала ходити їх шукати. Аарон сидить. <laughs> Подивіться на нього. Ай, красунчик ти малий. Оп, встав. Так, зараз, дивіться, сплять. Рижий он ліг. Поки я йшла, то він стояв. Сільва лежить, тірамісу. Всі кучі, які бубочки. Неочікувано, що вони всі вже тут вигризли майже все, що можна за ці два тижні, що вони трошки більше як два. Що, бусинки мої? Це Грета. Це тірамісу. Привіт. Сільвочка. Лисенька.
Посидим. Ой, тяжко, тяжко, так. Постригла її, вона вичухала, вже видно, шкіра не така, е- як то слово, не, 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 не таке воно вже подразнене, вже шкіра набагато гарніша. Ух. <laughs> Але хвоста вона вичухала геть. Лисий хвіст. Бачите, але вже видно, що теж шкіра не настільки набрячна. Вже воно, коротше, треба долікувати буде її. Акваторія. Акваторія. Заглянемо до її вим'я. Що у нас тут? Нормально. Не набрячне, невелике, холодне. Да? Маленька ти. Зараз ще помажу очі. В неї немає нижніх вій і мухи лізуть без кінця. Там ще гнідий лежить, зараз підійду до нього. Сплять, на сонечку гріються. Вечір вже в березі доволі прохолодний. Вони такі сонні. Тут вночі бігали, грілися. Ш-ш-ш. Ось як спить. Ти спиш, так? Втомився? Сплюхи. Кобилки його охороняють. О, ти така красуня. Що таке? Подружки, да? Що ти, бусінка? Бубочка моя. Бачите, я до них підходжу, вони до мене тянуться. І мені трошки дивно, тому що якби вони не мої, вони мене якби не знають, скільки тут пару місяців тільки. Та? І вони всі до мене тянуться. Зараз торкне. А? Ага. Уважно будь. Трошки погано видно проти сонця. Ой. Арончик, красунчик. Проти сонця не видно. Я, звичайно, знімаю його зверху вниз, але він доволі такий гарненький. Він уже має стопоритися з тим. От. Акваторія вже до нього не, не кричить, як раніше, вже відходить далі, не стоїть під пастухом біля нього.
Ну, таке. Що я ще хотіла сказати за оцей такий досвід з чужими конями на випасі. Звичайно, це досвід. <laughs> По-перше, це досвід. По-друге, не все настільки гладко, як би хотілося, чесно. Того, що коли, наприклад, я забираю своїх коней, один з меринів біжить за нами слідом і порушує порядок, скажімо так. От. І не дає проходу, і ображає моїх кобил, гризе їх. Ну, в общем, це неприємно, по-перше. По-друге, мені шкода своїх кобил, того що, ну, погриз хортицю, погриз тібу. Ну, заживе, я не спорю, не спорю, заживе, все прекрасно заживе, але ж це неприємно, коли твоя кобила приходить і в неї рани є. Ну, хоча б не серйозні, але є. Ну, це, це дрібниці. Так. І ще такий <laughs> самий неприємний нюанс, це те, що роблять збитки людям. Тобто він виліз з пастуха від коней, його там налякав трактор чи машина якась, він заскочив назад, порвав пастух, вони всі вийшли і дружно пішли куди? Правильно, в город. А це ж не один кінь, який пройде і там буде тільки пару слідів. Це ж ціла сім'я, це табун. І от це, це на, на найнеприємніше в такій ситуації. Ну, але нічого, збитки всі, <laughs> скажімо так, возмістим кому, що винні. От. Я від цього не, нікуди не дінусь, тому що з ними я, ну, не прив'яжу я всіх до кучі. Ну, блін. Це ж таке, це ж не то, що вони постійно ходять, це, ну, один раз вилізуть так. От. Ну і старалась дивитися, поки не зібрали там зернові. Ой, Таміка. Хоч бути в кадрі, да? <laughs> От такі, ну, дійсно, це прикольно, коли спостерігати, коли незнайомі коні йдуть в сім'ю. Чітко видно, як сім'я поводиться, як вони охороняють своїх, свій молодняк, кого вони пускають, кого не пускають. Це цікаво. От. Е, ну, от, що можу сказати ще? Ну, в принципі, можна, але ну, це важко, тому що треба постійно за ними дивитися, постійно е, до них ходити, постійно перевіряти. І вдень, і вночі. Вона мене заспокоює, то що я злюся. <laughs> Так?
От. У них якісь потасовки без кінця з цими новими конями. Ну, ще кобили це одне. А от коли меріна закидаєш до них, оце... Можливо, що мені не пощастило, того, що вони не так давно кастровані і якісь такі повадки жеребців імітують, там хочуть тримати табун, косяк. Таке. Можливо. Але я для себе вирішила, що, певно, більше я таку, <laughs> такий досвід практикувати не буду. От мені цього вистачило, тим більше в мене не два коня, у мене їх на зиму буде десять, лишається десять коней, і мені цього достатньо, в принципі. От. Сільва. В общем, буду я піднімати рижого, забирати гнідого до кучі їх. От, і, да. І будемо йти потихеньку. Як буду йти, то постараюся познімати. Зараз помажу кобилам очі, бо я думала, треба буде їх ходити шукати, аж тут вони всі в кучі, то, то нащо мені їх шукати, як вони всі тут, да? Ну і, напевно, саме неприємніше ще те, що коли там ці коні чужі, ну, я за них несу відповідальність, і вони починають хворіти, там з'являються якісь соплі, кашель, якийсь такий вигляд у них невеселий, після якісь там травми. Оце, мабуть, теж, тому що я, я переживаю як за своїх. Ну, якщо є якісь питання, то питайте. Міса валяється. Малявка. Втомилась. Втомилась бігати, да? Це на сонечку так добре спатоньки. Так добренько. Міса. Що ти? <laughs> Що таке? Лежи, лежи. Ай, кажи, підняла мене, ні? Що таке? І ті бусинка маленька. Ой. Ой, не буде потягуватися. Майже шість місяців. Першого числа буде шість. Така красива кобилка. Ти дуже красива. <laughs> Вже будуть лахматити на зиму, рости шуб, ростити шубки свої. Так, а рижий ще спить, да? Хай лежить. От акваторія. Видно, що вона така пузатенька. Треба буде перевірити її на жеребність. Ну, в принципі, все, що хотіла, я сказала. Можливо, не все. Так що, якщо якісь питання, питайте. От, всім відповім. Ну, йдемо додому зараз. Все, я їх зловила. Ось вони два краса... красавчика. Все, прощайтеся з дівчонками, за Ароном. Ну, з цими ненадовго. То що Арон поїде до них. І ті кобилки теж. От, моя задача зараз завести оці два коника. Дивіться, рижому три з копійками, майже три з половиною, гнідому два. Наскільки він красивий! А! <laughs> Це внук Акваторії від її дочки. І не знаю, і не знаю кого, а це рижий від Ленд-Крузера. От. Гарнющі такі, від'їлися. Ай. Ну що, йдемо? Зараз я їх виведу. Тут у мене загорожено. Виведу вже повністю за пастух. І, і будемо йти додому. Того, що машиною сюди спуститися зараз нереально. Куди? Мокро після дощу. Тут тільки нозями топати. Зараз їх прожену і будемо йти. Все, йдемо на горбак. Коні наче остались, ніхто за ними не біжить. Так що підписуйтесь, ставте лайки, слідкуйте. От, можливо, десь ще я з цими конями пересічусь, можливо, ні. Ну, буде видно. Пішли. Рижий такий, а ні, не піду. Пішли, пішли. Ну все, всім па-па.